Техніка, ворожа техніка знищується і Збройними силами України, і вони самі себе знищують інколи. Ну, що з них взяти? А все це і нафтопродукти, і органічні забруднювачі, вони потрапляють в водний масив річки вище за течією. А вже ж вони нікуди не діваються, вони стають частиною цього процесу гідрологічного, вони забруднюють, активно забруднюються водний масив, який потенційно ще можна використати для водопостачання. І тут виникла проблема, що в Україні, на жаль, не розвивалися швидкі і оперативні такі, ну, окрім громадянського сектору, да, в форматі Citizen Science, а на державному рівні, наприклад, мобільні лабораторії, такі кейсові, да, індикативні лабораторії, вони не розвивалися. І зараз, наприклад, навіть неможливо сказати, ну, чи можна цю воду пити, ну, взагалі, які там взагалі параметри, тому що єдина можливість, що зараз залишилося у населення, а серед 5 кроків водопостачання у надзвичайних умовах, це відфільтрувати воду і продезінфікувати. І в цьому сенсі тут гарне питання, що ж там в тій воді. От. Ну, знову ж таки, я маю надію, що водний басейн сильний і в більшості малих струмків, річок воно не сильно постраждало і населення буде мати питну воду. Проте в стратегічному сенсі, чим дольше будуть продовжуватися бойові дії, тим більше ризиків для первинного і далі вторинного забруднення не тільки води, а й водозбірного басейну. Всі мають зрозуміти, те, що залишилося на ґрунті, на землі, воно рано чи пізно потрапляє в водозбірний басейн, ну, впливає на якість води в річках. І що буде з цими водними артеріями, дуже малими для території Донецької і Луганської області, це велике питання.